Всім привіт! З вами канал Online Покупка точка U A. І сьогодні до нас прийшла чергова посилочка з сайту AliExpress. Давайте ми її розпакуємо і глянемо, що там всередині. А всередині у нас ось такий MP3 плеєр. В комплекті йде лише сам плеєр, без зарядного пристрою, без навушників. Це з однієї сторони погано, а з іншої сторони, враховуючи ту ціну, яку я за неї, за нього заплатив, а це в районі шістдесяти-сімдесяти центів, я точно вже не пам'ятаю, посилання я залишу в анотаціях та в описі до відео. Ви зможете зайти і подивитися. Товар був куплений із п'ятдесятивідсотковою знижкою, тому вважаю це вигідною покупкою. І давайте ж перейдемо, власне, до тестування самого плеєру. Бачите, він голубого кольору, так як я і замовляв, з кліпсою. Є вихід на MicroSD карту, на навушники. З іншої сторони регулятор ввімкнення. Ось бачимо, світиться навіть індикатор всередині. Тобто батарея ще заряджена, але я її поставлю на зарядку для того, щоб плеєр не вимкнувся під час самого тестування. Так само є роз'єм MicroUSB для підключення зарядного пристрою. Заряджати, наскільки я знаю, можна і від звичайного ю ес бі порту вашого ноутбука, чи комп'ютера, чи павербанка. І давайте ж ми візьмемо флеш-карточку, візьмемо наушники і спробуємо відтворити звук за допомогою даного плеєра. Ну і переходимо, власне, до тестування. Перейшли ми в автомобіль, тому що я зрозумів, що підключати до цього плеєра навушники і демонструвати на камеру не зовсім буде зручно. Тому давайте спробуємо вивести звук за допомогою AUX кабеля на магнітолу і на вбудовані у автомобілі колонки. Я вставив в плеєр MicroSD карту із свого плеєра. І давайте ми спробуємо включити і послухати, чи буде відтворюватися звук. Як бачимо, плеєр працює і звук пішов.
Звук досить чистий, якісний, тому в мене ніяких питань до, щодо якості виконання немає. Давайте ми спробуємо, раз ми вже в автомобілі, зарядити даний плеєр за допомогою зарядного пристрою від, автомобіль, від автомобільного прикурювача. Ну ось я вимкнув плеєр і давайте спробуємо підключити зарядний пристрій і побачимо, чи засвітиться якийсь індикатор, який би сигналізував про зарядку даного плеєра. Бачимо, автоматично плеєр увімкнувся, пішов звук і почав індикатор мигати червоним кольором, символізуючи тим самим те, що даний плеєр заряджається. Але це сказується на якості звучання. Коли мигає індикатор, утворюється від, е, характерний шум, тому використовувати даний плеєр у автомобілі, підключаючи його одночасно і до зарядки, і до е, AUX кабеля, не рекомендую, тому як будуть утворюватися шуми. Давайте ми спробуємо. Бачите, при від'єднанні зарядного плеєр автоматично вимкнувся. Зараз ми його повторно вимкнемо. І спробуємо користатися кнопочками. Гром, е, гучність додається, так само зменшується. І давайте спробуємо переключити на наступний трек. Працює, все працює. І на попередній так само. Єдиний мінус даного плеєра — це те, що він не, не зберігає, не запам'ятовує місце останнього відтворення. Тобто кожен раз при ввімкненні він починає трек-ліст спочатку. І це не зовсім зручно буде в автомобілі, коли постійно його потрібно буде включати-виключати, і так само десь на пробіжці і так далі. Але за такі кошти, я думаю, що це нормальний варіант. Ну що ж, оцінюйте дане відео, діліться ним з друзями і не забувайте про конкурс, який проходить на нашому каналі. Посилання буде у анотаціях. А з вами був канал Online Покупка точка U A. Дякую вам за увагу.